Вітаю вас, мої любі малята! Запрошую на заняття з розвитку мовлення. Погляньте уважно на картинку та й скажіть, кого ви тут бачите? Як це все можна назвати одним словом? Хто зображений? Якщо ви сказали, що зображені звірі, то ви сказали правильно. А де вони живуть? Правильно, ці звірі живуть у лісі. А яку ви бачите пору року? Розумнички! На картині зображена пора року зима. Так, так, малятка, саме зима. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як же звірі готуються до зими. Ну що, почнемо? Зараз пропоную вам поговорити про кожну із тварин, деяких тварин. Скажіть, кого ви бачите тут зображеним? Правильно, це ведмідь. Ведмідь готується до зими, діти, збирає гілки дерев, мох, суху траву і цим собі намощує барліг. І звісно, що немало важливим є те, що в літню і осінню пору року ведмідь дуже добре і багато наїдається всього корисного і поживного. Це все допоможе ведмедю у сплячці перезимувати зиму. Дітки, підкажіть, кого ви бачите зображеним на цій картинці? Правильно, це білка. Спробуйте назвати, що робить білка, готуючись до зими. Гадаю, що ви сказали правильно. Вона складає запаси горіхів, грибів, жолудів, ягід до комірки дупла. А це хто, діти? Правильно, це їжак. Як їжак готується до зими? Їжак з сухого листя готує собі притулок до зими та спить там аж до самої весни. Спробуйте сказати, хто це та як цей звір готується до зими.
Гадаю, ви сказали правильно, це заєць, і він змінює свою шубку з сірої на білу. А це хто, діти? Чую, ви правильно кажете, це лось. Лось, як же він готується до зими? Він змінює своє хутро на більш густе та тепліше, а ще восени лось скидає свої роги. Діти, а чи впізнали ви цього звіра? Правильно, це дикий кабан. Як же він готується до зими, хто знає? Так, правильно, його шерсть стає більш густіша і він наїдає собі жировий запас. А це хто? Молодці, це лисичка. То як вона готується до зими? Думаю, що ви правильно сказали, бо вона змінює хутро на більш густе та яскравіше. А це хто? Молодці, це вовк. Як же вовк готується до зими? Вовки збираються в зграї, їм так легше вижити в холодну морозну зиму. А тепер пропоную вам скласти розповідь за даною картиною. Уважно послухайте, яку розповідь складу я. Настала зима. Звірі в лісі давно вже підготувались до зими. Ведмедик міцно спить в своїй теплій барлозі. Білка в дуплі смакує смаколиками, які запасла іще з осені. Лисиця має яскраву руду шубку, що виділяється на білому снігу. Майже непомітно на снігу зайця, бо має білу шубку. Лось поважно ходить по лісовим засніженим галявинам. І йому зовсім не холодно, бо має дуже тепле хутро. Ось така коротенька розповідь получилась у мене. Спробуйте і ви скласти свою розповідь і розкажіть її своїм рідним. А на цьому наше заняття закінчується. До наступної зустрічі, дітки! На все добре!